Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні 21 січня і пора будити наші клубні наших бегоній. Хочеться влітку, щоб вони пораньше зацвіли раніше, і вже вони відпочили. 3 місяці вони відпочивали, і ось я вже пора їх пробудити. І ось я набрала коробочку такої землі. Ось така пухка земля, но така трошки волога. Не зовсім так, щоб вона була зовсім мокра, ну ось така трошки волога. І в мене ці бегонії клубні всі зимували ось так, я показую в ринці. Я, звичайно, всі ринки сюди не принесла в хату. Вони ось так зимували, так як вони росли. Ті бегонії, які я зберігала, клубні їхні, ось вони зберігалися так. У мене більшість бегоній, ну, та майже всі бегонії, ці клубневі, я виростила їх із насіння. І є такі бегонії, які я вирощувала з насіння не в цьому році, а аж в тому році. І вони трохи клубні понаростали, а ці бегонії, які я вирощувала у цьому році, декотрі клубні ще дуже малесенькі, а декотрі не полягали спати, і вони так, які ще клубні не створилися там, то вони зимують у мене на вікнах і не мають ще клубня, я їх так буду держати до весни у такому вегетаційному стані. І ось хочу показати, це в мене бегонія болівійська. Ось я достаю клубінь, такий він величенький. Це вже я, вони в мене були із насіння, а це вже я із живця вирощувала оцю. Тому що ті клубні, в мене там є відео за прошлий рік, то клубні дуже були великі, я їх вже не лишила на зберігання, а обмолодила якби. Із живців вони в мене вже були. І ось за літо наріс ось такий ось клубінь. Ось тут я їх вже всі вибрала із ринок. Є, це теж болівійська. Має ось такий клубінь великий.
І ось такі є маленькі, менші, і є зовсім маленькі. Ось такого розміру. Ну, попробую. У мене в тому році попускали вони всі, довго вони сиділи у землі, але потім попускали пагінці і були навіть і цвіли, були нормальні. І ось я їх так всі ці клубні достала, які погнили м'які, викинула і одібрала ось такі, подивіться, які клубні. І приготувала таку землю і буду сюди я їх не садити, а ось так зверху класти на таку вологу землю, в тепле місце, на світло, для того, щоб вони попускали бруньочки. Ось ще немає бруньочків, але я їх отак всі буду викладати одну біля другої, буду дивитися. Тут покладу ці великі, ось такі великі клубні, які понаростали. І в цьому році, як все буде, дасть Бог, нормально, буду обмоложувати знов цими живцями, знов робити клубні ці. Є клубеньки, оце з насіння в мене виросли Illumination. Я їх у ринках, як вони в мене були, в горшках, я їх все попідписувала. Ну, вже тепер достала і, звичайно, вже не знаю, де яка вже, яка зацвіте, таку буду бачити, як вона цвіте. Ось я так буду розкладати їх всі. Таку, я вже казала, що злегка вологу землю. І треба буде дивитися, за ними спостерігати, як вони будуть вже пускати, ось тут появляться бруньочки, то тоді відсаджувати в окремий горщик. І вже держати їх на вікні, щоб вони росли і чекати цвітіння. Є навіть ось такий, це дуже гарна бегонія, оце була в мене Scarlet, Illumination Scarlet, дуже гарна. Ну такий поганий клубень наріс, і навіть вона не захотіла зимувати на підвіконні. Вона облетіли в неї листки і ці пагони. Я оце посадила, а може щось і буде. Тільки потрібно дивитися, це як садити, де верхня частина. Ось тут буде верхня частина, а тут корінчики. Ці корінчики бажано Трошки обірвати. От, і так їх можна трошки так пообривати, їх оголити, бо вона пустить вже корінчики нові, так що треба це все обібрати. І тут, якщо не видно, де був, як відрізнити, де верх, де низ, то тут клубінь, так, в основному так, оцей клубінь має нижню частину таку заокруглену і трошки плоскішу верх. І видно, де ріс, де воно росла. Отака точка росту, коли вона росла, щоб не посадити догори корінцями. І от таким чином я її розсаджую. Всі ці клубіньки розкладаю. Ось так. І тепер вони у мене ось тут будуть проростати. Ось так. Ось в такому стані, більші і менші. І по мірі того, як вони будуть пускати бруньки, я їх буду висаджувати в горщики. Я вже казала це. Ну, ось будемо чекати. У мене отакі маленькі, в тому році були маленькі такі клубеньки. І вони не дуже зарані, і були такі, що й зарані попускали, а були такі, що аж десь в середині літа їх, якщо вони не гнили і такі пружні, такі тверді ці клубні, то викидати не потрібно. Нехай вони так будуть у землі, і вони ще пустять, ну, хоч повинні пустити ці брунячки і рости. І ось хочу показати, я тиждень назад, напевно, тиждень назад я зірвала, поставила у воду ось такі живці. І от подивіться, як уже попускало воно, корінчики пустили. Тож висаджу їх сьогодні у риночки, тому що вже корінчики тут такі чималі.
Може, кому корисно буде моє відео. Хто не знає, що далі робити з клубнями, я буду рада, якщо комусь допоможуть мої знання, моя практика і досвід. Всім бажаю крепкого здоров'я, гарних квітів, миру і добра. До зустрічі!